Ми всі очікуємо Різдво Христове і сьогодні особливо надіємося на виконання пророцтва про потомка, який розчавить голову змія.
Бо хлоп'ятко нам народилося, сина нам дано, говорить пророк Ісая, і з цим пророцтвом дарується нам перемога.
У таїнстві Різдва сповнюється пророцтво про народження Еммануїла, Бога з нами. І сьогодні, коли нам так важливо не чутися самотніми, не чутися покинутими, так важливо в Різдві відчувати близькість Бога, який хоче бути разом з нашим страждаючим народом.
Війна розділила нас, і багато братів і сестер розкидало по цілому світі. Однак є той, котрий може нас об'єднати, якого народження очікуємо – Ісус Христос.
Зустріч з Ісусом Христом допоможе нам пережити цьогоріч пророцтва, які ми з вами будемо читати і над якими будемо роздумувати.
Тож, дорога молоде, хлопці і дівчата, запрошуємо вас вже до традиційного євангелізаційного проєкту «За пости», в якому ми будемо готуватися до Різдва, проєкту від Патріаршої комісії Української греко-католицької церкви у справах молоді.
Три тижні перед Різдвом ми будемо публікувати ці відео. Вас запрошуємо до перегляду, до поширення і коментарів.
За пости!
За пости!
За пости! За пости разом з нами!
За пости разом з нами!